Через займання самоката у львівській багатоповерхівці спалахнула квартира. Сталося це вихідними на вулиці Пулюя на сьомому поверсі, повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Електросамокат стояв на зарядці, коли почав горіти, а від нього вогонь перекинувся і на приміщення.
Власники помешкання, помітивши загоряння та е, дим у себе в квартирі, негайно покинули приміщення та викликали рятувальників. На момент прибуття рятувальників до місця виклику самокат був повністю охоплений вогнем, також почали горіти речі домашнього вжитку у квартирі. Аби гарантувати безпеку мешканців будинку, рятувальники евакуювали на свіже повітря п'ять мешканців, а також вивели із задимлених поверх, поверхів сьомого, восьмого та дев'ятого поверхів вісім людей. Серед них чотири, чотирирічна дитина.
Як вберегтися від подібних випадків, як потрібно правильно експлуатувати електросамокати, електровелосипеди, як потрібно їх заряджати, аби не сталося такого, що ми бачили щойно на ваших відеоекранах, що трапилося на Пулюя із самокатом, який загорівся і заледве так не спалахнула квартира і весь будинок. На цю тему будемо більш детально спілкуватися із Ігорем Захарко, який виконуючий обов'язки начальника відділу контролю за застосуванням санкцій, супроводу адміністративних позовів та обліку пожеж Головного управління Де Ес Ен Ес України в Львівській області. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, спершу нагадайте, що сталося на Пулюя у Львові, так? Де це трапилося, як це трапилося, чи вдалося усе вчасно загасити і всіх врятувати?
Ну, дивіться, подія трапилася у нас двадцять п'ятого травня, орієнтовно о першій годині п'ятдесят вісім хвилин надійшло, надійшло повідомлення про подію. Прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи виявили, що в приміщенні дев'ятиповерхового житлового будинку в квартирі номер двадцять сім виявлено загоряння. Під час гасіння пожежі було встановлено, що причиною даної пожежі було в нас загоряння електросамоката. Тобто під час заряджання даного пристрою у нас виникла пожежа. Як вже говорив мій колега, під час проведення евакуаційних заходів було виведено вісім людей, з них одна дитина. Ну, хотів би так наголосити, що це у нас не поодинокий випадок. В нас на території Львівщини впродовж двадцять п'ятого року це вже четверта така подія. Впродовж двадцять четвертого року у нас було таких сім випадків. Тобто ми бачимо, що має певну таку періодичність такі випадки.
Пане Ігор, невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, наскільки це правда, що коли власники цього електросамокату або люди, які жили в помешканні, побачили, що він там задимівся чи запалав, і вони нічого з цим не зробили, вони просто вибігли з помешкання, з квартири, так?
Е, ну так, дивіться, тут е, слід звернути увагу, що горіння е, літій-іонних акумуляторів, які, е, в принципі, і живлять е, ці пристрої, вони супроводжуються горінням дуже високої температури. Ну, тобто, е, хочу звернути увагу, що е, дуже небезпечно е, є горіння от саме е, таких елементів. Е, в принципі, небезпечно гасити водою. Як правило, в квартирах, ну, будемо відверті, ну, мало хто має вогнегасники. Тому е, перше, що, що є під рукою, це вода. Хочу наголосити, ну, водою категорично заборонено е, гасити такі пожежі, оскільки е, воно може призвести до вибуху такого, такого акумулятора, ну, тобто воно дуже мало ефективне є.
А як треба гасити? Розкажіть, будь ласка, як, що в принципі вдома в кожного з нас має бути на такі, не дай Боже, випадки, і як правильно гасити?
І чим?
Тому що ну, от з нашого, ну, в нас в голові закладено вогонь, значить вода.
Вогнегасник має бути всіх, але не всі його мають.
<laughs> Так, ну, е, дивіться, з кожним роком е, популярність самокатів, електровелосипедів, також в наших е, пристроях, гаджетах також е, використовуються е, літій-іонні акумулятори. Найкраще для гасіння таких пожеж використовувати або порошкові, або вуглекислотні вогнегасники. Ну, самі розуміємо, що мало хто в квартирі має такі вогнегасники, тому в першу чергу рекомендую, телефонуйте сто один і е, якнайшвидше покидайте приміщення.
Ще раз, який вогнегасник має бути в кожного з нас в квартирі? От мені справді цікаво, я собі готова придбати, у мене немає.
<laughs> Дивіться, вуглекислотний або порошковий вогнегасник. Це найкращі варіанти для...
Вуглекислотний або порошковий. Добре, немає вдома тако, таких речей, те, що в нас, в принципі, в кожного є. Не знаю.
Ковдра, дуб, дублянка, таке щось годиться чи ні?
Зараз Віталій наговорить. Скажіть, чим гасити вогонь?
<laughs> Ну, дивіться, ще раз наголошую, що пожежі от акумуляторних батарей дуже небезпечні, оскільки вони мають високу температуру горіння, це перше. І друге, під час горіння вони можуть вибухнути.
Угу.
Тобто гасіння таких пожеж, скажімо так, ну, небезпечне взагалі саме по собою. Але е, якщо немає ні вуглекислотного, порошкового вогнегасника, ну, викликайте пожежну службу і вживайте максимально заходів, щоб е, е, покинути приміщення.
Ну, то,
Тобто самим підручними якимось те, що у нас там є, ми не, ми не, краще не гасити, а краще дочекатись фахівців, вірно?
Вони будуть малоефективними, скажімо так.
У, у, у цьому випадку, про який ми сьогодні говоримо, що було причиною загоряння? Це стала розетка, та сама батарея цього самого самоката чи безпосередньо сам електросамокат? Яка причина?
тобто ви десь говорили про це, але трошки деталізуйте, та.
Ну, е, дивіться, вперше я би хотів так наголосити на такому аспекті заряджання акумуляторів, електросамокатів і подібних е, пристроїв, в яких є літій-іонні акумулятори. В першу чергу заборонено заряджати електросамокати, електровелосипеди і тому подібні транспортні засоби в приміщеннях квартир, це перше, в місцях скупчення людей, навіть в під'їздах, тобто в місцях, де потенційно багато людей.
Добре, а питання одразу таке, а де можна заряджати електросамокат і електровелосипед, якщо людина мешкає в квартирі, вона не має ні підвалу, ні горища, ні балкону, що їй робити?
Дивіться, ну, рекомендується заряджати такі транспортні засоби на відкритих майданчиках або у спеціально обладнаних приміщеннях, які відповідають вимогам пожежної безпеки. У випадку квартир, ну, це рекомендується заряджати такі пристрої на відкритій території.
Розумієте, що кількість електросамокатів може різко зменшитися, якщо б так всі робили.
Щодо цього, це вже до іншого експерта тоді питання, <laughs> що робити.
Ну, ну, дивіться, мені здається, тут треба зробити правильні пріоритети. Або безпека, або, скажімо так, технічність
Я, ми з вами погоджуємося
Пане, пане Ігоре, а
використання.
однозначно.
якщо користуючись нагодою, от ми зараз говоримо про електросамокати, але от в кожного з батьків зараз дуже популярні є такі речі, як такі дитячі електромобілі, маленькі машинки, де дитина сідає, сама їде, вони так само потребують зарядки. Вони теж є небезпечні.
І коли ми їх заряджаємо, теж вночі.
Е, ну, дивіться, такі електромобілі також обладнані літій-іонними акумуляторами. В принципі, вимоги до заряджання, експлуатації, зберігання таких пристроїв аналогічні, як до електросамокатів, електровелосипедів і тому подібних пристроїв.
Щодо електросамоката і цієї ситуації, які масштаби цієї пожежі, е, про наслідки, до чого це все призвело?
Е, ну, дивіться, скажімо так, дякувати Богу, по даній ситуації якихось трагічних наслідків для життя чи здоров'я людей не призвело. Наші підрозділи вчасно прибули на місце події, громадяни, відповідно, вчасно повідомили про дану подію. В принципі, якихось таких, скажімо, людських жертв не було.
Пане Ігор, от давайте покладемо руку на серце, і всі ми так робимо, і не знаю, чи це правильно чи ні. Вдень ми користуємося гаджетами, електросамокатами, електровелосипедами, а вночі що ми робимо? Ми їх заряджаємо. Чи можна так робити?
Ну, дивіться, категорично заборонено залишати зарядні, заряд на зарядці електросамокати, електровелосипеди на ніч на зарядку, особливо без догляду.
Скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються до Де Ес Ен Ес, до надзвичайників люди з такими питаннями, з такими дзвінками, що загорівся, вибухнув, задимів електро... батарея чи електросамокат, чи електровелосипед?
Е, ну, дивіться, цього року е, в нас зареєстровано, зареєстровано вже чотири таких випадки. Минулого року у нас було е, сім таких випадків. Тобто це
Тобто тенденція, по суті, росте, якщо зважаючи, що сім, а у нас чотири, а це лише травень.
так, так. От хочу звернути, у нас є от така тенденція, невідомо, скільки таких випадків ще буде до кінця року. Тому закликаю дотримуватись вимог пожежної безпеки під час заряджання таких акумуляторів, ну, відповідно, і зберігання.
А яка причина цих всіх чотирьох випадків? Чи вона всіх однакова? Ми про цей випадок розповіли, який трапився днями, а інші три?
Це в основному в нас буде або несправність електричної системи автомо-, електричної системи таких пристроїв, ну, тобто під час заряджання або якась несправність акумулятора, або несправність самих зарядних пристроїв. Також би хотів наголосити, що використовувати потрібно лише сертифіковані зарядні пристрої, які відповідають технічним характеристикам акумулятора. Дуже важливий такий аспект. Також заборонено використовувати саморобні подовжувачі, несправні електророзетки. Ну, в основному такі випадки пожеж у нас від, внаслідок заряджання таких акумуляторів.
Ну, а як, власне, от запобігти цим займанням, як правильно експлуатувати? Ви сказали, що потрібно купувати сертифіковану продукцію в сертифікованих крамницях. Як це найкраще зробити, аби людина придбала електросамокат, можливо, навіть підзарядила його десь там на балконі чи, чи в, в, значить, в коридорі, що не, не можна робити, але тим не менше, аби не наражати ні себе, ні інших на небезпеку.
Ну, найперше, на що хочу звернути увагу, необхідно дотримуватись інструкції з експлуатації даних транспортних засобів.
Прочитати інструкцію перед тим, як мінімум, правда?
Однозначно. В першу чергу, так. <laughs> Наступне, постійно потрібно проводити, скажімо так, огляд. Якщо, наприклад, під час заряджання електросамоката чи електровелосипеда ви чуєте якийсь неприємний запах, або бачите, що цей акумулятор, який ви заряджаєте, там набух, тобто ви бачите візуально, є якась несправність даного акумулятора, його категорично не можна використовувати. Необхідно звернутися в спеціалізовані центри, які здійснюють обслуговування такої техніки, для технічного обслуговування, скажімо так.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Ігор Захарко, виконувач обов'язків начальника відділу контролю за застосуванням санкцій, супроводу адміністративних позовів та обліку пожеж Де Ес Ен Ес України у Львівській області.